Третя рибина, і подивіться яка. Ну, це ми уважимо, якщо візьмемо дядь Вову. Він нічого не поймав, жалко. Коли людина приїжджає, нічого не ловить, йому віддамо його. Дивіться, який красень. Тяжко, він не такий, щоб дуже і великий. Ну, кілограм 6, напевно. Для мене це вже не великий. <laughs> Іди сюди. Іди сюди. Диви, побачив мене. Пішов у вільне плавання. Ну він вже воздуху напився. Воздуху вже нахватався. А, тяга мене по всій річці, як цю. Дивіться який.